Всім привіт! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді у нас нова модель повнопривідний електроквадроцикл. Це вперше в Україні до нас завітав ось такий квадроцикл. Linhai L H вісімдесят D A. Більш докладніше в цьому огляді. В першу чергу розглянемо його зовнішній вигляд. Модель дуже схожа на бензинові квадрики М п'ятсот п'ятдесят, М п'ятсот шістдесят п'ять. Дизайн, е, нічим не відрізняється, сіре таке забарвлення яскраве. Попереду ми бачимо лінзоване освітлення, діодні поворотники та діодні ходові огні, потужна масивна передня рамка для кріплення багажу. В комплектацію входить, а вже ж, передня спереду лебідка і такий невеличкий бампер. Е, посадка, повноцінний квадроцикл двохмісний, має наявність великого сидіння, наявність підножки для пасажиру, спинка зручна для пасажиру, а також платформа під кріплення заднього багажу. Позаду у нас ми мо-, можемо побачити потужний масивний фаркоп. Е, підвіска. Спереду класична для моделей п'ятсот п'ятдесят це Макферсон, незалежна підвіска, один важіль. Ось така масивна потужна стійка. Задня підвіска незалежна, з папі-, стабілізатором поперечної стійкості, потужні збільшеного розміру задні важелі, е, потужніше, ніж на бензинових квадроциклах, задні амортизатори, збільшений діаметр вітків пружини. Е, все виглядає серйозно і міцно. Що, що стосовно електрочастини. В першу чергу це електродвигун. Потужність його вісім тисяч ватт, тобто вісім кіловат електродвигун. Ми можемо його побачити ось тут. Інтегровано все в одне ціле, це такий редуктор, який передає понижені або повишені, м, скажімо так, приводи. Да? І, а, а, а вже ж з цієї частини виходить кардан на передню частину, на передній привід, і тут же виходить ось в такому от металевому корпусі, е, алюмінієвому, задній редуктор. Задній редуктор має можливість розблокування заднього диференціалу, тобто можна їхати фактично на одному ведучому колесі. І по передньому приводу також редуктор має сервопривод, тут підключення повного приводу, і другий сервопривод вмикає або вимикає розблокування переднього диференціалу. Полуося виходять на кожне колесо.
Дуже схоже на бензинові моделі, але ж все ж таки все своє. Гальмівна система гідравлічна, дискова. На кожному із колес за рахунок того, що диференціал присутній, тобто тут встановлені диски і гальмівні супорти на кожному колесі. Передні, передні супорти збільшеного розміру, колодки збільшеного розміру, тому що квадроцикл важить чотириста п'ятдесят кілограмів. Акумуляторна батарея встановлена сто п'ятдесят ампер годин, вольтаж сімдесят два вольта, захована вона за пластиком. Звідси його не побачиш. Відкриємо сидіння, щоб можна було побачити, як тут все влаштовано. Ось тут в цьому корпусі знаходиться акумуляторна батарея. Над ним знаходиться зарядний пристрій двадцять п'ять ампер зі своїм кулером охолодження. Тут же є індикація, висвічується, наскільки акумулятор заряджений при зарядці, тут буде світитись лампа. Також лампа буде висвічуватись індикація і на панелі приладів. Кулери, охолодження, контролер. Контролер знаходиться ось тут. В принципі, максимальна вся електроніка піднята до такого рівня, тобто вище, ніж колеса. Максимально все захищено. Достатньо потужні такі проводи з своїм захистом. Ось такі е, проводи йдуть на електродвигун. Так, по передній частині, ось тут ми можемо побачити під цим, під цією кришкою додатковий акумулятор дванадцять вольт, вісімнадцять, а, двадцять ампер годин, Дінавольт. Він тут розташований для того, щоб працювала дванадцятивольтова електрика. Це освітлення, це сигнал, це лебідка, все це під'єднане до цього акумулятора дванадцять вольт. Під ним знаходиться такий преобразователь, да, який з сімдесяти вольт, сімдесяти двох вольт перероблює електроніку в дванадцять вольт і тим, тим самим заряджає оцей акумулятор. Тут у нас релюшки освітлення, релюшка поворотників, запобіжники на, вся, на всю таку частину дванадцятивольтову. Замок запалення знаходиться по праву руку. Вмикаємо, вмикаємо запалення і органи керування. Так, під цією шторочкою ось так виглядає вибір, куди буде їхати квадроцикл. Задній хід, нейтральний або драйв вперед. Панель приладів відображає включений привід в першу чергу. Задній, повний. Перемикається у нас все за допомогою ось цього перемикача. Блокування переднього диференціалу, е, блокування заднього диференціалу. Синя кнопка, відображення все є.
Червона кнопка вмикає або вимикає передній привід. Вимикаємо. А також за цією шторкою знаходиться блокування переднього диференціалу. Ось так. Тобто, якщо ми кажемо за характеристики їздові або позашляхові цього квадроцикла, то дійсно тут все по максимуму. Блокування є, резина АТшна для бездоріжжя з класним протектором, вага квадроцикла чотириста п'ятдесят кілограмів, тобто квадрик дійсно буде їхати де завгодно, по, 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 всьому, по, по різному бездоріжжю. Так, що стосовно керування. Є вибір понижена або повишена передача, встановлений сервопривід. Ось він тут захований. Ось він. Оця кнопочка перемикає якраз таки понижена або повишена передача. Ця кнопка відповідає за два режими їзди. Економічний режим, такий, на якому швидкість максимальна тридцять кілометрів на годину, або спортрежим, тут ми досягнемо шістдесят п'ять кілометрів на годину, максимальна швидкість квадроцикла. Е, індикація ввімкненого, грубо кажучи, включеного режиму, драйв, нейтраль або задній хід. Індикація висвічується тут, який, яка понижена або повишена передача буде. Заряд акумуляторної батареї праворуч, в відсотках можна побачити, наскільки заряджений акумулятор. Режим ввімкнутий, спорт або еко. Температура батареї. Тут ми можемо побачити на нижній частині мотогодини або е, кілометраж, скільки у нього пробігу, суточний, загальний або мотогодини. Гальмівна система роздільна. Ліва ручка у нас відповідає за передні гальма, ножка відповідає за загальні гальма на весь квадроцикл. За такою шухлядкою захований, цікаво виглядає. Так, що стосовно в цілому квадроцикла. Квадроцикл дійсно має класні характеристики. Пробіг на заявлений виробником це дев'яносто п'ять кілометрів, а вже ж дуже багато буде залежати від того навантаження, від температури зовнішнього середовища, від та даже попутного вітра і давлення в покришках. Від всіх цих показників пробіг може бути або більшим, або меншим. Ну, заявлено, що дев'яносто п'ять кілометрів він повинен проїжджати. А, до речі, заряджається він від звичайного ось такого шнура в двісті двадцять. Ось він іде, тут під'єднується сама зарядка. Таке рішення цікаве.
Тут у нас є ю ес бі зарядочка і дванадцять вольт вихід. Такий от можна під'єднати там, наприклад, якісь доп. Обладнання. В цілому квадрик дуже цікавий для людей, які, скажімо так, за екологію або для якихось спеціальних задач підійде. І, скажімо так, якщо порівнювати його з бензиновим квадроциклом, ну, складно, бо все ж таки і швидкість максимальна тут обмежена, і дистанція обмежена якимись там показниками. Да? Якщо там плануємо на двісті кілометрів кудись поїхати, а вже ж такий квадрик, мабуть, не підійде. Але взагалом для, там, для сім'ї або для якоїсь роботи класний варіант, витрати пального нульові, витрати на обслуговування. Ну що тут, масли, мастило в редукторах, мастило там в, ну, три точки, але все ж таки не потрібно там паливо заливати, не потрібно мастило в двигуні міняти, все ж таки тут все достатньо економно зроблено. Ну і а вже ж витрати на пальне, якщо порівнювати, то електрика все ж таки більш дешевше буде. Техніка така з можливістю реєстрації в МРЕО, якщо потрібно, можна отримати пакет документів за додаткову там оплату, пакет документів для реєстрації в МРЕО, використовувати його на, загального, на дорогах загального користування. Гарантія розповсюджується півроку на такі квадрики. На жаль, квадриків заїжджає в, от саме в такій комплектації дуже мало і кількість дійсно обмежена, тому радимо заздалегідь, якщо є бажання придбати, звертайтесь до нашої компанії, забронювали заздалегідь і дочекались свій квадроцикл, і отримали, і придбали, і можемо використовувати. Якщо будуть питання, обов'язково задавайте, пишіть. Можливо, не все розповіли про цей квадроцикл в цьому огляді, але все ж таки максимально, що, що, скажімо так, знаємо, то і розповіли. Будуть питання, залишайте відгуки, буде бажання придбати, звертайтесь до нашої компанії. Дякуємо за перегляд і до зустрічі. Ми йдемо всі до перемоги. Всі па-па.